Всім привіт! Принесли мені ось таку красоту. Сказали, поможи. Колись уже мені її приносили, у неї вивалився листочок з точки росту, я його там підчистила, замазала Максимом, віддала назад, кажу, жди дітей. Ну, та така дитина виросла. Тут щось попугай погриз, тут щось десь вона упала. Ну, в общем, пора її від'єднати, підчистити, зачистити, пересадити. Корінчики тут в активному рості. Тому, думаю, зараз зачистимо, переберемо, а там на днях уже і пересажу. Цю обріжу по першу бруньку. Тут щось тут є. Це не пойму. Це наче живий теж, да? Тут теж по першу бруньку. Цей сухий обріжемо. Ну і достанемо. Принесла, каже, щось вона в мене помирає. А вона й не помирає. Єдине, що тут треба корінчики якось вирізати, освободити, якщо вийде, щоб не обрізати їх. Не хочу обрізати їх. Попробую це визволити її отсюда. Наскільки це можливо. Повирізати. Так. Ага, тут бачите, як з одної дирки вилізло, в другу дирку проросло. Ех. Так. Поганенькі пообрізаю. Так. Так. Видно там щось чи не видно? Видно чи не видно, що я там знімаю? Так, я ще з цієї сторони повирізаю так. Так. Ого, хоч би очі собі не повидовбувати. Де? Ось. Все. Це орхідея без торфяного стакана, тому що коли вперше вона до мене попала, я їй зразу його прибрала. Цей торфяний стакан. Ну, ця дітка, мабуть, роки за два виросла така. Десь роки за два. Точно. Точно вже й не вспомню, коли вона у мене була.
Хотілося, так хотілося от этот корінь не поламати, але не виходить. Обережно. Спішу сильно. Сильно спішу. Якщо так. О. Ой, а так. Тепер треба обережно зараз зачищу. Розібратися, де тут коріння дітки, а де коріння мамки. Розібратися. Тут прямо все отвалився. Зараз розберуся, розплутаю і покажу. Покажу, що тут пеньок цей ще оставлять, чи вже там все. Так. Розплутала я коріння, скупала її, обкупала. Тепер треба підлізти під сюди, під сюди. <laughs> Поняли? Так, підлізти і зрізати, ну, як дитинку, орхідею. Ось так. Обережно роз'єднати їх. Ну, тут ще можна і пеньок оставити. Оцей. Це вроді би як чи похожа на карибську мрію, чи це вона і є. От, щось таке. Щось приблизно такого кольору орхідеї. Це такий пеньочок. А ну-ка подивитися, що у нас тут. Чи є сенс, чи нема. Не знаю даже. Це за що завжди кажу, щоб знімали. От скинула вона листочок, з'їла, отсушила. Зразу знімати ці чешуйки. Ну, чесно кажучи, не бачу я в ньому перспектив. Ну, хоча, може, з точки росту щось дасть. Не знаю. Поставлю на окреме підвіконня. Бо зі світлом зараз труба, то на вікні без підсвітки хоч якесь світло буде бачити. І дивіться, і корні всі. Ну, це такого кольору корні, то що я ці не буду зрізати. Тому що поливається водою з-під крану. І таке листя, ну, воно в неї на вікні стоїть, таке листя може бути через судинний опік. А може просто вона, ну, на вікні стоїть сонечко. Загоріла так.
От. Ну, по корінню видно, що жорсткою водою поливалося. Ну що, зараз зачистимо. Це треба буде, о, бачите, прямо під самою основою перший квітонос дітки був. Його треба прибрати, прямо постаратися повністю прибрати. Тому що коли йде в посадку оця частина квітоносу, воно якось то плесенью покривається, ну, щоб воно не провокувало нам ніякі процеси. Ми постараємося прибрати. То все під саме основання. Так, знімаємо старі лусочки, не залишаємо їх. Вони, коли підсихають, вони прям такі, як камінюка робляться. Цей листочок я зніму. Цей листочок я зніму. Ось так. Стараємося знімати так, щоб не пошкодити корінці, де листочок впирається в корінець, коли ми тягнемо, розрізаємо його і розділяємо так, щоб не обірвати ці корінці. От бачите, наприклад, ось тут так. Так беремо і стягуємо так акуратно. Щоб не пошкодить. Вони нам пригодяться. Ну, так якось. Так, тепер тут. Раз. Аж сюди. Головне зараз, блін, головне зараз не пошкодить корінець, і я його пошкодила. Ну ладно. Бачите, прямо так, без залишку прибрала я отой квітонос, що колись був. Ну, бажано так, щоб такого не було. Для цього мені треба було взяти секатор з тоншими лезами, чи як воно називається. Так, ну наче все. Ось так тут коріння. Ага, ось. Підріжемо лишнє. Лишнє, що не подобається, не живе. І все. Сьогодні я її садити не буду. Я її залишу до завтра, а може до післязавтра я її залишу. Для того, щоб підсохли корінчики і підсохла оця основа, яку ми зрізали. Я, до речі, зараз її перекисом. Перекисом.
Отак. Пшик. Пшик. Добре. Ось так, все, запшикала, оставлю, нехай стоїть, підсихає, засихає, заживає. Я зараз не спішу садити, тому що зі світлом проблема, температура низька, вологість висока, садити не спішу. Тому нехай вона стоїть, підсихає, просихає, заживає, і через пару днів я її посажу. Пеньок теж я поки що так залишу, подумаю, треба він мені чи ні. Ну, не знаю. В общем, далі буде видно. Я вам дякую за перегляд. Зустрінемось у наступному відео, коли будемо садити цю красотку. Всім пока-пока.